Всім привіт! Це ХАІподкаст. Ми знаходимося на території Харківського авіаційного в безпечному просторі. На вулиці 25-й рік, вже виходимо на фінальну пряму. Скоро будемо підводити різні висновки того, що було зроблено в цьому році, будувати плани. Тож сьогодні дуже цікаво поспілкуватися із молоддю нашого університету. Третій сезон нашого проєкту ХАІподкаст пов'язаний саме з молоддю. І сьогодні дуже цікавий випадок, адже в студії студентка ХАІ і аспірант ХАІ. А разом вони подружжя Даша, Микита. Доброго дня!
Доброго дня, мене звати Дар'я. Так, я навчаюся з першого курсу в Харківському авіаційному інституті, а на факультеті системи управління літальними апаратами. І спеціальність в мене звучить так: автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Ось. Окей, Микита.
Мене звати Микита Ничипорук, я навчаюся теж в ХАІ, звісно. Навчаюся на їжі факультеті.
Запитувати, яким чином ви опинилися на третьому факультеті, нам не приходиться.
Мене так взяли і притягнули.
Ми, до речі, в рамках цього третього сезону багато спілкуємося зі студентами, з молоддю університету, і всі по-різному розповідають свою історію, як вони вступили в ХАІ. Микито, якщо з тобою зрозуміло, що тебе просто привела дружина за руку, але цікаво, Даша, як ти обирала університет? Впевнена, що там буде щось таке <laughs> неординарне.
11 клас, ти сидиш, і батьки: ну куди, ну куди? Та не знаю куди. Ну, і останні дні вже треба подавати кудись документи. Я про ХАІ не знала зовсім нічого, ну і потім якось...
При тому, скажи, з якого ти міста?
Я з міста Харкова, <laughs> так, але з іншого кінця міста. І якось...
Це чисто харківський вайб.
Так.
Жити в іншому мікрорайоні і казати <laughs> ХАІ це ти.
Інше місто.
Так, ну і все, я буду юристом. Проходить 2 дні, та ні. Піду я <laughs> на програміста. Я ніколи з цим не сталкувалась зовсім. Ну, добре. А куди? Та в ХАІ. А чого в ХАІ? Да не знаю я. Ну, ось так от. Я знайшла, мені сподобалось на другому кінці міста, чому б ні? <laughs> Я подорожую по Харкову кожного дня. Ось. І перший курс я приходжу, 15 хлопців, і я одна дівчинка.
Вау, це типова історія для ХАІ, але сьогодні вже не так.
Да. І тут я розумію, боже, куди мене понесло?
Я думала, ти так сядеш, як на кастингу.
Ні-ні-ні, я прийшла, я запізнилася як дівчинка, тому що я почала шукати корпус, і я його не знайшла.
І це нормально.
Тому що самольотка і літальний, як я дізналася, що це два різних зовсім корпуси. І я приходжу, на мене куратор так дивиться. Ми так зрозуміли <laughs> один
Весь світ.
іншого, ну і все. Приходжу я додому, кажу, ну все, мабуть, я буду забирати документи.
Вже почалося з важкого, да? Орієнтація на місцевості не здала.
Да, все. Ну, потім якось ми почали ходити на пари, мені сподобалось, підтягнулося багато людей. Там на вишмат ми ходили 150 чоловік в аудиторії, ну, були дівчинки, вже якось так здружилися. Ну, і все якось пішло, пішло, і все. Ну, було. І викладачі дуже, дуже класні, тому що я була в різних університетах. То тут до кожного своя увага, до кожного, ну, якось так все. Ну, а потім почалась війна, і вже онлайн було складніше навчатися, тому що хотілося цього життя студентського, а його просто взяли і забрали. Ну.
Ну, але ти ще з тих динозаврів, які бачили, що таке офлайн, тож ти можеш розповідати студентам сучасним.
Да. <laughs> День студента, це все було, це було круто. Ну, зараз на магістратурі я в цьому році хоча б приїхала до університету, хоча б познайомилась з викладачами, яких я не бачила ці всі 4 роки, і розумію, що я зробила правильний вибір.
Окей, Микита, тоді питання до тебе. Ти як студент навчався в інших університетах, в аспірантурі ти опинився в ХАІ.
Так, звісно.
Чи відчуваєш ти якусь різницю між вишами Харкова і чи можеш ти якось виділити, можливо, переваги?
Звісно. Відносини між людьми більш людяні тут. Набагато людяні, бо, ну, я навчався в Каразіна, і тут більш людяні відносини, тут до тебе ставляться. Ну, мабуть, це те, що війна, те, що людей менше, або ще якось. Але це більш людяні відносини. Це все. Ну, там,
Угу. А навчання в аспірантурі також відбувається в дистанційній формі, так?
звісно, звісно. Куди ж тут йти, куди? То вчора бахтало. Десь якось.
Напрямок твоєї аспірантури, він пов'язаний з тою роботою?
Звісно. Там, де я, ну, я ж пішов туди, куди мені цікаво, звісно, щоб там з електрикою, з фізикою, все, що пов'язано. Я ж,
Окей, тоді давай трошки конкретизуємо нашого глядача, в якому напрямку ти працюєш.
ну, скажімо так, освітлення.
Освітлення – це приватний бізнес, правильно?
Приватний бізнес, освітлення.
І для того, щоб бути більш кваліфікованим в цій темі, для тебе потрібна була освіта рівня аспіранта.
Звісно, звісно. Звісно.
Тоді, Даша, переключаюся на тебе в рамках твоєї спеціальності. Я знаю, що ти працюєш, зараз ми також про це поговоримо. В рамках твоєї спеціальності ти реалізуєш якісь проекти? Чи наразі ти використовуєш скіли, які ти напрацювала ці 5 років, і вже інтегрувала їх в іншу справу?
Мабуть, скіли між відносинами між людьми, тому що в мене, да, спеціальність пов'язана більш з фізикою, але я зараз, ну, зовсім далеко від фізики. Але кожного дня я розумію, що ось це спілкування з людьми, спілкування з викладачами мені корисно, тому що я розумію, хто, як виглядає, з ким як спілкуватися, і вже, ну, мені легше в цьому плані.
Ось.
Давайте поговоримо про бізнеси, в яких ви працюєте чи володієте. Я не до кінця знаю інформацію. Коли ти студент, звичайно, що або аспірант, ну, тобто, коли ти здобувач вищої освіти, окрім того, щоб навчатися, ти завжди шукаєш собі якісь варіанти, щось попрацювати. Звичайно, коли ти молодший курс, там якісь підробітки, можливо, стажування, коли ти вже більш стаєш старшим, ти для себе окреслюєш якісь більш конкретні рамки, да, і вже рухаєшся далі. А розкажіть про цей шлях, коли ви зрозуміли, куди рухатися, в який саме напрямок бізнесу обрати і який конкретно бізнес у вас?
Ну, ми коли познайомились, <laughs> нас батьки затягнули в це все, і приватний бізнес став для нас ну, більш-менш легше, тому що ти ні з ким не працюєш чужим. Тобі, ну, нам легше, тому що ми з батьками, ми розмовляємо, ми кожен наш, так, ми розуміємось, кожен крок ми якось плануємо разом, тобто це не за нашою спиною проходить.
Розуміємося один одного.
І в якийсь момент ми зрозуміли, що ми вже не зможемо з кимось працювати з чужим чи на когось. Нам от хочеться будувати вже наш якийсь то шлях, наше діло, вкладати всі зусилля туди. Ну, а навички і зараз от навчаємось, це теж легше. Я теж хочу йти на аспірантуру, тому що колись в мене була мрія викладати. Не знаю, як це пов'язано зараз буду.
До речі, я впевнена, що ХАІ буде чекати таких молодих сучасних викладачів, тим паче ті, хто мають кейси, ну, досвіду сучасного бізнесу, студентам це буде безцінний досвід.
Ну, да. Ну, так, мені цікаво в цьому напрямі, мені хочеться щось нове дати людям, дітям, тому що, ну, після 11 класу я зараз розумію всіх абітурієнтів, тому що це дуже важко знайти свій шлях. Ти просто виходиш зі школи і дивишся, а куди далі? І мені не подобається, що в наших школах, більш в університетах вже зараз це є, що не розказують, не направляють, тобто не працюють з кожним окремо, а всіх разом, і всі виходять, ну, і очі, ну, якось от в цьому напрямі хочеться працювати, тому що, ну, я розумію, як я абітурієнт, я йшла, і я не знала, куди мені дітися.
Ну, можливо. Окей, тоді поговоримо більше про робочі моменти. У вас бізнеси різного напрямку, правильно?
Різного, так.
Ага.
Але разом працюємо.
Окей, працюєте разом, тоді давайте, можливо, трошки хай буде реклама, з яким конкретно продуктом ви працюєте?
Ну, я працюю, це кава-чай, в нас магазин, два магазини, ну, хочемо ще кав'ярню, але це потім. А Микита розкаже.
Ну, скажи, свій бренд,
Да, свій бренд кави, обсмажуємо каву, ну, тобто у нас
контролюємо.
контролюємо якість <laughs> обсмаження.
Можемо дати в описі посилання, якщо ви представлені в соціальних мережах, чи, можливо, адреси.
Інстаграм можна, сайт я ще не дійшла до нього, <laughs> але він буде.
Спільнота ХАІ, впевнена, підтримає бізнес, прийде, придбає чай або каву, тим паче, я думаю, що це точно всім потрібно. Так, Микита, розкривайте ваші секрети.
Та що там секретів? Так от магазин невеличкий. Освітлення.
Окей, а якщо це освітлення, для чого потрібно йти в аспірантуру? Що саме не вистачало?
Ну, тут дуже все пов'язано, бо це, ну, я так кажу освітлення, а там багато там і от, в частності, хлопці воєнні приходять, це акумулятори, це все, що пов'язано з, скажімо так, живленням, з електрикою, так, з спеціальним світлом, котре вони використовують під час, скажімо так, вилазок.
Живлення, електрика, да?
Ну, всяке, я не можу там конкретно розповідати.
Окей, добре. Просто спеціалізовані якісь напрямки в темі освітлення.
Скажімо так.
Окей, і які питання тепер для вас закриває аспірантура? Що конкретно вам від цього було потрібно?
Це поглибшення знань у сфері того ж самого БПЛА, тобто, ну, у цьому напрямку, більш, скажімо, воєнному.
Ага, окей, добре. Тобто ми маємо приклад родини, яка живе в Харкові, не виїжджає з Харкова, підтримує військових, підтримує Україну. Супер.
Хто як, хто кавою, хто трошки інше.
Да. Ну це ж, знаєте, це завжди такий, от сьогодні наше суспільство, воно в таких контрастах живе, да? Хтось продовжує цивільне життя, донатить, робить там свою цивільну справу, хтось обирає йти військовим шляхом. Вже сьогодні таке наше сьогодення, тому тут немає чого цуратися.
Ну, так.
Є час, коли випити кави, є час, коли подумати про живлення, про освітлення і додаткові всі питання. Окей, давайте поговоримо про скіли, які дає вища освіта. Взагалі, от сьогодні нас будуть дивитися і абітурієнти, і наші студенти. Наразі не так багато дітей переходять на п'ятий курс. І от у мене запитання, Даша, до тебе, чому ти пішла на п'ятий курс, хоча, в принципі, переважна більшість сьогодні зупиняється на освітньому рівні бакалавр і менше розглядає освітній рівень магістр. По-перше, там тепер і вступити важче, не так, як було це декілька років назад.
Ну,
І, в принципі, доцільність. Чому магістратуру, а ти ще й казала і за аспірантуру, ну давай на рівні освітньому магістр зупинимося.
з першого дня я розуміла, коли йшла на перший курс вузу, що я буду закінчувати магістратуру, тому що це повна вища освіта. Тобто я закрила <laughs> це питання. Мені цікаво, я Тобто, працюючи в одній сфері, я розумію, що я зараз знаходжуся і в іншій, і тобто в мене є звідки черпати ось ці навички якісь. Магістратура мені подобається тим, що люди, з якими я навчалась, вони залишились, багато людей, які залишилися. Цікаво наблюдати за тим, що прийшли <laughs> на магістратури люди, котрим за 30, і вони працюють на заводі, тобто вони пов'язані.
Мгм.
І вона мені пише там: "А як мені цю роботу зробити?" Я говорю: "Та щас зробимо". <laughs> І ти розумієш, що різні покоління зустрілися. І це так цікаво, тобто не вони нас виховують, а ми їх.
Мгм.
<laughs> Ну, тому якось так.
Ми швидше привикаємо до нових технологій, тому це, звісно, що ми швидше їх зможемо завчити.
Мгм. Мгм.
Ну, ми вже народжені з телефоном в руках, з комп'ютером, і, ну, цікаво.
То як?
До речі, якщо взяти таку медіану по віку, то сьогодні студенти дійсно вони стали старше, адже війна вона стала таким певним ліфтом можливості для багатьох спеціальностей, і дуже багато зараз жінок, дівчат, вони намагаються опанувати технічні спеціальності, там, де раніше було більше чоловіків, тепер місця звільнилися, адже чоловіки тепер взяли в руки зброю, і треба додаткова освіта. Тобто сьогодні університет – це не лише освіта після школи. Сьогодні це і додаткова освіта, коли ти опановуєш, хочеш отримати іншу професію, підвищити кваліфікацію. Тож і аспірантура, і магістратура – це ті освітні рівні, які сьогодні також розвинені, але, можливо, не завжди для дітей, які після школи приходять до університету, а от для тих, хто вже старший і для себе чітко розуміє, куди рухається. Які у вас плани найближчі? Ну, звісно, те, що пов'язано з університетом, зрозуміло, що закінчити, захиститися, да, можливо, рухатися далі.
Ну да. Там вже далі.
А отакі загальні плани, можливо, кожного як особистості і стосовно ваших бізнесів. Куди рухатися, як ви бачите, більш стратегічно в рамках того, що ви знаходитесь в Харкові, в Україні?
Ну, зараз ми замічаємо, що закривається в Києві бізнес нашого напряму, тому що немає освітлення, і це проблема. Більш там йде вже на медицину, а в нас кава, обсмаження – це якось стало тенденцією. Нам це цікаво. Ми займаємось, тому що люди вже йдуть до нас. Ми плануємо розробити зараз наш бренд, вже як бренд, там і пакети, і зробити нові візитівки. А далі це, ну, як я говорила, це сайт розробити. Я хочу його, ну, щоб він був перший там в списку Гуглу.
Мгм.
Ну, зараз ціль просто жити. Я не хочу говорити, що виживати, тому що ми живемо, все-таки непогано живемо, тому що, ну, послухати людей, котрі були на окупації, ти розумієш, що в тебе все добре. <laughs> Ну, якось зараз так поділились.
Норми змінилися.
Так, норми змінилися. І те, що, ну, раніше ти на голову не натягував, зараз, ну, мабуть, так. Ну, от сьогодні летять шахеди, і я там пішла, люди в підвалі, я так на них подивилась, вийшла, пішла далі. <laughs> І, ну, треба працювати, тому що в нас...
Ну, розумієте, це теж такий момент, це чисто, мабуть, вайб прифронту. Адже ми, на жаль, звикаємо, ми адаптуємося.
Да.
Це видно не тільки по дорослим, це видно і по дітям. Але не дивлячись ні на що, ми все рівно обговорюємо якісь стратегічні бачення розвитку, масштабування бізнесу, побудову особистого життя. І оце все, ну, важко зрозуміти тим, хто не в цьому. Тому ми і знімаємо цю програму для того, щоб ви слухали і намагалися, якщо ви не в Харкові або не в Україні, зрозуміти, що відбувається. Якщо ви не тут, підтримувати, розвивати або хоча б поставити лайк, дзвіночок і поширити своїм друзям, які не в темі. Але обов'язково треба поширити інформацію. І, можливо, Микита, ти теж поділишся планами.
Та у нас плани якось переплітаються, тому просто...
Розписатися.
Ну, це все, це вже інша програма починається.
Да.
Це класна традиція взагалі разом навчатися в одному навчальному закладі, будувати родину. Я пам'ятаю, я коли на першому курсі навчалася, одразу всі прийшли, нас там було 300 людей на потоці, всі між собою разом парочками, парочками розійшлися, все, і, до речі, дуже міцні шлюби, які і досі, тож тема номер один.
Бо приходять же ж на спеціальність одну ті люди з однією
Да, я згодна.
з одним планом якось, щоб разом це обмінитися, що якось зробити для себе своє місце в цьому світі.
Окей. Можливо, ти поділишся, доповниш те, що сказала Даша, якесь бачення себе, можливо, бізнесу, можливо, чогось в Харкові, що не вистачає, що би, можливо, змінити, або, можливо, щось додатково залучити. Бо я так зрозуміла, Даша, коли каже, там в Києві зачиняється, а ми продовжуємо працювати, то я вже розумію, що там системи живлення вже настільки адаптувалися під наше сьогодення.
Ну, ми ж не перший раз переживаємо блокаут. Тому ми більш підготовлені до цього. Тому і там люди не можуть цього витримати, а тут ми можемо. Ми вже навчені з 23-го року.
На жаль.
Ну, Що є, то є.
Угу. Окей, а чи ви бачите ви використання тих самих технологій стосовно всього, що відбувається сьогодні, коли закінчиться війна?
Звісно, дуже багато всього. Дуже.
Багато відкрилось чого, я думаю, буде використовуватися надалі. А навіть зброя, мені кажеться, вона адаптується просто <laughs> під час, коли вже не буде війни, і це буде якось розвиватися.
Ну, наприклад, дронами ж можна багато всього робити там.
І доставка.
Поиски, доставка.
До речі.
Та, доставка буде дуже популярна тема. І це не дрон, який буде кататися по землі, а саме через повітря доставка прямо на місце якось там.
Угу. Угу.
Це буде дуже цікаво, дуже футуристично.
Можна тільки уявити, якого рівня технічні спеціалісти знадобляться нашій країні для того, щоб реалізувати всі ці наші задуми. І, в принципі, сьогоднішня війна, вона показала, що це війна технологій. І не бути залученими в ХАІ. У нас такі класні спеціальності, які допомагають реалізувати всі ваші інженерні задуми як в цивільному, так і в військовому житті. Тож нам залишається лише в кінці запросити наших глядачів до нашого університету. Можливо, якщо абітурієнти нас дивляться, то підкажіть їм трошки шлях в сторону нашого університету.
Ну, якщо хочеться печатати на 3D-принтері, то викладачі будуть допомагати, будуть показувати, будуть навчати. І мені подобається, що навіть коли я писала дипломну роботу, мені викладач показував і відео, і я приїжджала до нього в університет, і він мені ось це, ось це, ось це, ось так працює. І я для себе хоча б розуміла, про що я пишу роботу, тому що, ну, це було таке все, ну, якщо ти не працюєш з цим, то дуже важко. А тут мені розказали, і я так, угу, я вже розумію. І в мене питають уже на захисті диплому там якісь питання, і я вже розумію, про що я говорю. Тому так.
Без чату GPT.
Так. Мені подобається, що в ХАІ працюють з учнями, працюють з студентами, і не треба боятися йти в вуз, і як показує практика, що в вузі навіть легше вчитися, ніж в школі. Тому що в школі, ну, як правило, ти не дуже комусь потрібен, так, більше від тебе.
Більше від тебе вимагають, а тут робиш сам вибір.
А тут хочеш ти не хочеш, но тобі знайдуть твій напрям, ти це пропрацюєш. Якщо тобі не сподобається, тобі будуть пропонувати інші, і ти будеш просто розвиватися в своєму напрямі. І мені здається, що після вузу ти вже не будеш, так скажемо, потеряшкою, <laughs> як після школи, а ти будеш вже розуміти, куди ти хочеш далі йти. Ось так, ну.
Микита, а в тебе запитаю, можливо, ти теж так в напрямок наших абітурієнтів, да.
Для абітурієнтів, як той, хто пройшов вже достатньо довгий шлях навчання, я хочу сказати лише одну таку фразу. Не бійтеся помилок, Бо помилка – це дуже важлива річ у довгому шляху до пізнання себе.
Мені здається, класнішої фрази для того, щоб завершити цей подкаст, ми не знайдемо. Насправді, шлях навчання, він пов'язаний завжди з помилками, запитаннями, можливо, десь з дезорієнтацією, але вища освіта, вона якраз дає той орієнтир, і поруч з вами будуть саме ті люди, які зможуть вас направити і допомогти виправити помилки і поставити вас, скажімо так, на той шлях, який би резонував з вашими можливостями, скілами, талантами і креативом. Дякую, Даша, дякую, Микита, що ви сьогодні були тут, що приділили час.
Дякуємо вам.
Ми коли зв'язувалися з цим чудовим подружжям, вони мені писали, ми багато працюємо, але приїдемо, ми зараз записуємося вже на годинку майже 18-та, напередодні Нового року.
Так.
Тож всім такого настрою, прийдешніх свят, лайк, підписка, дзвіночок, підтримуйте наші проекти і побачимось в наступному випуску. Всім пока.